Українські БПЛА атакували дві російські НПЗ. Уражено об'єкт у порту Виборга в Ленінградській області та у Слов'янську на Кубані Краснодарського краю. А у станиці Кущевська атакований військовий аеродром. Губернатор Ленінградської області атаку заперечує. Детальніше про ці нальоти БПЛА дивіться просто зараз. Близько 4 ранку 19 травня Виборг Ленінградської області ще спить. У районі морського порту лунає потужний вибух, а потім спалахує пожежа. Очевидці починають викладати відео у соцмережі. Місцевий губернатор заперечує наліт на Виборзьку нафтобазу. За його словами, на території старого порту сталася бавовна через використання піротехнічних засобів. Постраждалих та пожежі нібито немає. Росіяни йому не вірять та запитують у коментарях, звідки на нафтобазі піротехнічні засоби. Тим більше, що відео очевидців достатньо для того, щоб підтвердити хоча б пожежу.
Я так понимаю, что наши беспилотники нашего производства, хотя бы потому, что до сих пор нету реального разрешения на удары западным оружием по территории Российской Федерации, да и те ракеты, которые, и те средства, которые вообще нам Запад поставляет в качестве помощи, они не имеют такого широкого радиуса действия. То есть до Выборга бы они точно бы не достали.
Щодо нафтоналивної потужності, Виборзький термінал «Пустушка», каже Костянтин Криволап. А ось за 600 метрів від нього розташований високотехнологічний суднобудівний завод. Він виготовляє унікальні спеціалізовані судна. Там працює найкращий персонал та обладнання. І, можливо, ЗСУ цілилися саме туди.
Выборг – это очень большой порт, за который всегда происходили там большие разборки, бандитские, вот эти сериалы «Бандитский Петербург» и все остальное. Это все про Выборгский порт, потому что это один из крупнейших портов на Балтике. И естественно, что нефтяные терминалы, которые там расположены, это есть как бы наши законные реальные цели.
Ймовірно, на Виборзькому суднобудівному заводі збиралися запустити виробництво морських дронів. З'ясувати, куди був приліт у Виборзі і наскільки серйозні пошкодження, може супутникова розвідка. В Україні знімки оновлюються раз на добу. У росіян одна картинка на 2 тижні.
Если мы испытываем проблемы с ПВО, да, защитой нашего неба, и от вражеских дронов, от вражеских ракет, то Россия тем паче, там территория значительно, гораздо больше. И, соответственно, больше проблем с прикрытием неба. Нет такого ПВО, которое обеспечило бы стопроцентное покрытие, да, стопроцентное сбитие воздушных целей. А в условиях Российской Федерации оно вообще носит очаговый характер. То есть огромная территория не прикрыта, и по этим территориям можно планировать маршруты обхода позиционных зон.
российского ПВО.
Чи не щоночі ЗСУ завдають ударів по нафтогазовій системі Росії. І ця тема дуже болісна для Кремля, мабуть, тому інформацію про атаки на НПЗ щоразу так старанно приховують.
Вот эти вот украинские санкции, которые мы используем для нефтегазовой отрасли России, они сделали, во-первых, Украину еще более субъектной, то есть с нами вынуждены считаться уже не только наши враги, но и наши партнеры, которые раньше нам там пытались как-то чего-то, ну не то что диктовать, но предлагать какие-то условия. А сейчас получается так, что Украина своими действиями, своими ударами по российской нефтянке регулирует цены на рынке.
Шість безпілотників упали на територію Слов'янського НПЗ на Кубані у Краснодарському краї. Про це повідомив голова району Роман Синяговський. За його словами, постраждалих і руйнувань немає. Якщо так, то чому тоді НПЗ зупинив свою роботу? Відповідь напрошується сама собою.
Сколько бы эти беспилотники не стоили, ущерб все равно будет больше. 14% нефтепереработки, уже поражение экспорта, то есть сейчас российское топливо, продукты российской нефтепереработки, бензин, топливо, они не поставляются за границу. В любом случае это дороже, чем любой самый дорогой беспилотник. Ну, это однозначно совершенно. То есть экономический эффект сильно в пользу атакующей стороны, которой является сейчас Украина. Тут даже подсчету не нужно. Это 100%.
За кожного удару по НПЗ чи нафтобазі виникає надлишок нафти, пояснює Костянтин Криволап. Цю нафту викидають на ринок, і світові ціни на це реагують. Якщо вони сягають нерозумних економічних меж, експорт нафти пригальмовують. НПЗ у Слов'янську на Кубані відносно невеликий, він переробляє 4 мільйони тонн нафти. Для порівняння, Туапсинський вміщує 12 мільйонів. Але це вже третя атака на завод у Слов'янську на Кубані.
Ну, то есть регулярностью в один месяц мы наносим ему повреждения. Трудно сказать уровень всех этих повреждений сейчас, но то, что эти... Вот Туапсинский закрылся, который позавчера атаковали. Этот завод, очевидно, тоже будет закрыт. Судя по всему, была попытка попасть в эту воздушно-вакуумную систему перегонки нефти, но, похоже, в нее не совсем попали. Похоже, что попали где-то рядом. Но будем всю эту информацию уточнять, будем стремиться получить реальную. Но факт остается фактом. Если где-то промазали с первого раза, то попадем со второго.
Військовий аеродром атакований у станиці Кущевській Краснодарського краю. Про це у чатах пишуть місцеві жителі.
Відомо, що це результат роботи Служби безпеки України спільно з силами безпілотних систем ЗСУ. На аеродромі розміщувалися десятки літаків, які атакують українські позиції на фронті Су-34, Су-25, Су-27 та Міг-29.
И на этой авиабазе россияне решили складировать, удобное местечко нашли, где решили складировать вот эти вот модули, которые цепляют к бомбам, которые потом на нас бросают, к этим фабам, и делают их как бы управляемыми авиационными бомбами. Вот надо понимать, что на этой базе всегда всего очень много. Всегда много людей, всегда много техники, всегда можно есть. Если посмотреть на Google Maps, то даже там 24 года спутниковые снимки показывают, что там очень много различной авиационной техники.
Про результати цієї атаки поки що невідомо, але те, що російська військова авіація була уражена, безперечний факт, кажуть експерти. Аеродром у станиці Кущевській розташований у свого роду Бермудському трикутнику військових аеродромів Ростова, Краснодара, Ставрополя, Єйська та Приморськ-Ахтарська. Саме звідти російські окупанти запускають шахеди по мирних містах України. Тому про прильоти туди українських безпілотників нам ще доведеться розповісти. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях та підписуйтесь на наш телеграм-канал «Новини Донбасу», щоби не пропустити важливе.